Ось, дітки, ми знову з вами зустрілися, і я хочу, щоб ми з вами привіталися. Сонечко встало, йде новий день, любі малята, усім добрий день. Сонечко, сонечко, пригрівай, сонечко з дітками пісню співай, з ними у коло хутко вставай, діток мерщій усіх зігрівай. Ось ми, дітки, з вами привіталися. І я хочу вас запитати, яка у нас зараз пора року? Так, у нас зараз пора року зима. А як називається оці, оцей місяць останній зими? Так, місяць називається лютий. А після зими яка до нас прийде пора року? Весна. Так, до нас завітає весна. І ми знаємо, що коли прийде весна, сонечко вже буде зігрівати тепліше нас. А взимку сонечко у нас гріє. Ой, пробачте, світить, але тільки воно не гріє. Від нього нема такого тепла, як буде навесні. Я хочу зараз вам зараз запропонувати подивитися відеоролик про сонечко.
Ранку на небосхилі з'являється сонечко, а увечері воно кудись зникає. І настає темрява. Чому це відбувається? І для чого взагалі потрібно сонечко? Все це ми дізнаємось, відправившись в подорож у космос. Сонце – це велика вогняна зірка, навколо якої на певній відстані обертаються планети Сонячної системи. Коли та частина Землі, на якій ми живемо, повернена від світла Сонця, у нас ніч. В цей же час у людей, які живуть на іншому боці земної кулі, день. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Через обертання земної кулі навколо Сонця змінюються й пори року. Чим більша відстань Землі від Сонця, тим на Землі холодніше і настає зима. А коли ця відстань зменшується, настає весна та літо. І так відбувається щороку. Осінь змінює літо, зима змінює осінь, а весна змінює зиму. В космосі Сонце дуже-дуже велике, але з нашої планети Земля нам здається, що воно дуже малесеньке. Кому потрібне Сонце?
Сонце – це джерело тепла та світла. Якби б не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди та насіння в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібно тваринам і людям, щоб рости, розвиватися і рухатися. Без тепла загинули б всі комахи на нашій планеті та зникли б рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне тепло приносить багато радості людям, тому то так всі і полюбляють літні сонячні теплі дні. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин та людей дуже корисні речовини – вітаміни. А ще завдяки сонячному промінню люди навчилися видобувати електроенергію. Отже, сонечко потрібно всім живим організмам, всім рослинам на нашій планеті. Шкода від сонця. Сонце дуже потрібно для життя на нашій планеті, але сонце може його і знищувати. Воно може висушити струмки, річки, озера та перетворити землю на пустелю. Гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу у лісі. Сонячне проміння може з легкістю завдати шкоди нашому здоров'ю. Сонячні опіки та сонячний удар дуже небезпечні для здоров'я. Щоб в майбутньому не траплялось негараздів у природі, потрібно піклуватися про екологію, а для захисту шкіри від опіків ховатися у тінь. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Кому потрібне сонце, а кому ні». Я буду називати будь-яку живу істоту або якусь річ, а ви повинні відповісти, потребує це сонечко чи ні. Перше запитання – чи потрібно траві сонечко? Ну ж бо, я знаю, що ви знаєте правильну відповідь. І... Вірно! Трава та будь-яка рослина не можуть вирости без сонячного світла та тепла. Наступне запитання. Чи потрібно сонце сніговику? Я думаю, що це дуже просте запитання і ви з легкістю впораєтесь. Сніговику не потрібно сонце, тому що від сонця сніговик тане. Наступне запитання. Чи може без сонця жити бджола?
І ваша відповідь? Правильно, бджолам дуже потрібно сонячне тепло. А якби було холодно, бджоли б загинули та загинули разом із тим всі рослини на землі. Як бачимо, все у цьому світі дуже пов'язане. Малята, а хто скаже, для чого потрібно сонце людині? Хто відповість правильно, отримає від мене величезне серце та посмішку. Вірно, сонце потрібно людині для освітлення та тепла. Без сонячного світла ми б не змогли займатися улюбленими справами. Сонечко також покращує наш настрій та заряджає енергією. Завдяки сонячному теплу і світлу люди можуть вирощувати різні рослини та отримувати врожай. А ще сонячне проміння люди перетворюють на електроенергію. Ось для чого потрібно людям сонце. Як і будь-якій іншій істоті на нашій планеті. Ви всі добре впорались, тримайте від мене серце і посмішку.
Ось ми з вами і переглянули повчальний відеоролик, де ми дізналися, кому потрібне сонечко і що нам сонечко дає. Ану, скажіть мені, дітки, що нам сонечко дає? Так, нам сонечко дає світло і тепло, і що ми без сонечка не зможемо жити. Ой, дітки, чуєте, до нас гості? Погляньте, завітало сонечко. Ось погляньте, яке до нас сонечко завітало. Яким воно ж кольором? Так, сонечко жовтим кольором у нас. А скажіть, будь ласка, а де ж живе наше сонечко? Так, сонечко наше живе дуже високо-високо в небі. А яку ж воно форму має наше сонечко? Ану, погляньте, він у нас круглий чи квадратний? Ні, наше сонечко, воно круглої форми. А подивіться, багато у нашого сонечка промінчиків? Так, у нашого сонечка дуже багато промінчиків. А тільки скажіть, вони однакового розміру чи різного? Так, сонечко має різного розміру промінчики. Ось таке ось промінчик довгою. Ось цей промінчик, він коротку має форму, а ці ось промінчики зовсім вони коротенькі. І ось таке у нас воно яскраве, усміхається сонечко до нас. А тільки сонечко до нас прийшло в гості і хоче мати дуже гарну картину про себе.
А картину він хоче мати таку, що прийшла весна, і де весна бореться з зимою. А ми знаємо, що коли прийде весна, зима буде боятися весну, так як весна принесе тепло. А зима вона боїться, коли буде гріти дуже сильно сонечко, і зима боїться, вона буде ховатися дуже далеко в холодній країні. Ну, для того, щоб ми з вами приступили до праці, я хочу вам запропонувати пограти в дидактичну гру «Сонечко яке?».
Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, в сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка, сонце. Привіт, малята! Ви, мабуть, уже здогадались, що до нас завітало сонечко. Давайте з ним пограємо. Дивлячись на картинки, ми скажемо, яке ж буває сонечко. Сонечко яке? Жовте. Сонечко яке? Кругле, так. Сонечко яке? Світле. А ще яке сонечко буває? Так, тепле. А ще сонечко радісне. Яке буває сонечко? Привітне. Сонечко яке? Золоте. А ще сонечко буває чарівне. Яке сонечко? Ніжне. А ще сонечко яке? Осіннє. Молодці, малята!
Ось ми з вами, дітки, пограли з дидактичну гру і з вами вже запам'ятали, яке у нас сонечко, що у нас сонечко має круглу форму, в нього дуже багато промінчиків, що він жовтого кольору і що сонечко наше живе дуже високо-високо в небі. А перед тим, як ми приступимо до праці, я ще хочу вам запропонувати розімняти наші пальчики і погратись в пальчикову гру «Сонечко». Ось, дітки, погляньте, яку я приготувала картину для нашого сонечка. А тільки ж, чого нема на цій картині? Так, нема на картині сонечка. І картина у нас така виходить сумна, не тепла, не яскрава. І я хочу вам запропонувати, щоб ми на картині зробили сонечко з хмаринками. А так як ми знаємо, що коли з'являється сонечко, і нам сонечко дарує тепло, світло, то що сніг робить, коли сонце пригріває? Так, сніжок він тає і з'являються ось такі колюшки. А з, з стріхи, з бруньків капають такі краплинки. Ось ми з вами зараз і зробимо таку яскраву картинку для нашого сонечка, де будуть зі стріхи капать краплинки, а в небі буде сяяти і гріти сонечко. Ось я взяла таку ось з матерії, навіть не з матерії, а з мочалки вирізала круг, так як ми знаємо, що сонечко у нас має круглу форму і що наше сонечко живе високо в небі. І ось так же ж з мочалки повирізала ось такі промінчики. А ми з вами знаємо, що у сонечка багато чи мало промінчиків? Так, у сонечка дуже багато промінчиків, і вони мають різний розмір. Ось оце промінчик, він у нас довгої форми, цей промінчик, він має коротку форму. Ось ми так будемо з вами. Ось я зараз ще викладу, щоб було нам легше клеїти. І зробимо сонечко. Вийшло, дивіться, гарне сонечко, воно гріє. І гляньте, у нас уже з стріхи, з бруньків капають краплинки. А тільки коли крап-, капають краплинки з бруньків, їх дуже багато, а у нас їх тут мало. І ми з вами, ось я теж з тканини вирізала ось такі краплинки, з вами ще доклеїмо на будиночок такі краплинки. А тільки ж ми з вами ще знаємо, що на сонечко на небі живе не одне.
У сонечка є ось такі гарні подружки, хмаринки. Ну що, дітки, приступаємо? Приступаємо. Для того, щоб ми це все приклеїли, я взяла клей і пензлик, і серветку, де будемо примакувати. Приступаємо. Беру кружечок і на кружечок наносю клей. Клея треба наносити багатенько. І отак його прикладую. Ось. І можна тут клея мало, так ручкою причавити. Тепер приклеїмо промінчики. Вийшло гарне сонечко. Воно теж жовтого кольору і дуже багато промінчиків. І тепер ми сонечку приклеїмо їх подружок, хмаринки. Так як буває наше сонечко, хмаринки, сонечко закривають і на вулиці не сяє сонечко. Ось так, ось тільки погляньте, які у нас вийшли гарні хмаринки. Бачите? Вони білого кольору. А тепер ми з вами вже, як сонечко у нас гріє і дуже світить, то що у нас за стріхи капає? Краплинки, а крапають вони краплинки з бруньків. Ось ми зараз з вами зробимо так, щоб у нас було дуже багато краплинок, так як сонечко дуже сильно гріє, і коли тають бруньки, то краплинок дуже багато. Ось так ось капають наші бруньки. Ось, дітки, погляньте, яка в нас вийшла. Багато дуже краплинок. Подивіться, дітки, яка в нас вийшла гарна картина. Я сподіваюся, що нашому сонечку вона дуже сподобається. Ми зробили сонечко, яке живе дуже високо в небі, воно жовтого кольору, де хмаринки живуть разом з сонечком, то теж живуть високо в небі.
І сонечко в нас пригріло, із бруньків, які знаходяться на стріхі, капають краплинки, а на землі ось тає сніжок і з'являються ось такі калюжки. Дітки, нашому сонечку дуже сподобалася ця картина, і він нам каже дуже велике подяку. І так як ми вже з вами хочемо вам нагадати, я, що сонечко наше живе дуже високо в небі, і воно нам, що дає сонечко? Сонечко нам дає тепло і світло. І що без сонечка ми не зможемо жити. А сонечко потрібно іще для, до, для нас, для тваринок, для рослин, так як сонечко зігріває землю і все росте. На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення.